Як німецькою попросити про допомогу або запропонувати допомогу? Перше речення. Könnten Sie mir bitte helfen? Ви могли б мені, будь ласка, допомогти. Якщо ви звертаєтеся до людини на ти, запитайте так. Kannst du mir bitte helfen? Ти можеш мені допомогти? Можна сказати інакше. Ich brauche Ihre Hilfe. Мені потрібна ваша допомога. Або ж Ich brauche deine Hilfe. Мені потрібна твоя допомога. Якщо ви хочете запропонувати допомогу, скажіть так. Kann ich Ihnen helfen? Я можу вам допомогти. Або Kann ich dir helfen? Я можу тобі допомогти. І за допомогу, звичайно, слід подякувати. Ich danke Ihnen für Ihre Hilfe. Я дякую вам за вашу допомогу. Або ж Ich danke dir für deine Hilfe. Я дякую тобі за твою допомогу.